Скажіть, будь ласка, чи буде примусова мобілізація жінок? Давайте подивимося червень та липень, так? Найближчі 2 місяці. Залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої думки з цього приводу, так? Що ви думаєте, питання. І давайте дивитися. Червень, липень. Чи будуть мобілізовувати жінок? Ну, до кінця ще це питання, знаєте, не вирішено точно. І будуть ще про це говорити. Будуть говорити. Але, знаєте, дуже багато ще може бути з цього приводу провокацій. От саме від чоловіків, хто приймає там ці закони, скажімо так, провокації якісь будуть. Хочуть жінок посадити на гачок. Але в найближчі ці місяці я цього не бачу. Знаєте, таке враження, як наче будуть ходити по колу, по колу, говорити про те, що всіх жінок мобілізувати не є реальним. Знаєте, і немає готовності до того загалом. Тому в найближчі ці 2 місяці я не бачу жіночої такої мобілізації. Зараз це якісь ілюзії і, знаєте, тиснення на психоемоційний стан, дивляться, як можуть реагувати жінки. Як наче не вистачає тут теж тих ресурсів, щоб прийняти це все, так, щоб вже запровадити. Але розгойдування цієї ситуації буде ще, маніпуляції, якісь будуть розмови, якісь інформативна така буде, так, такі моменти. І скажімо так, що дуже багато теж іде супротиву і всередині нашої країни непогодження на то, загалом на те, що може бути. Ну, давайте в загальному подивимося, так, на 25-й рік, якісь такі загальні речі. Чи взагалі вона може бути у 25-му році, так? Чи можуть в цьому році загалом мобілізовувати жінок? По колу будуть ходити, будуть розмовляти більше про це, будуть розмовляти більше про це, говорити про те, що жінки теж можуть, про те, що жінки в нас сильні, але дуже багато ще буде колотнечі, і ситуація в цьому році буде зависати. Тобто тут більше якихось розмов і спроб.